Доброго ранку. Ну що ж, сьогодні, як я і обіцяв, проїдемось по Котовському. Знов нам червоне світло. Вчора мені зауважили, що не по Котовському, а по Хотинській. Я знаю, що ця вулиця називається Хотинською, але проїдемось ми по Котовському. Ім'я легендарного польового командира часів революції і громадянської війни носила ця вулиця донедавна, коли її перейменували, вірніше повернули історичну назву Хотинська. В Новоселиці взагалі чимало вулиць носили імена убієнних польових командирів, яким, власне, і був Котовський. Якщо вірити фільму, який недавно про нього показували, то він був таким собі Робін Гудом. Робін Гудом він не був, був бессарабським бандитом. Хоча, звісно, личность легендарна. Так от, вулиця колишня Котовського, а тепер Хотинська. Щось тут сніг типа прибирали, типа підсипали. Також вчора у коментарях мене просили передати меру, що варто тут прибрати сніг. Марія Іллінічна, сніг прибрати варто, але це дорога, так би мовити, державного значення і відповідає за неї автодор. Тротуари більш-менш прибрані. Дорога, ну, не найгірший варіант. Але вже машин тут напарковано. Це ще мало. Години через дві їх тут буде стояти в два ряди. Цього року вулицю Хотинську трошки почали розширювати, щоб збільшити проїжджу частину і зробити з одного боку нормальну автостоянку. Не то, щоб тут стоянок не вистачало. Стоянок тут кругом базара Новоселицького стільки, що можна розмістити всі ці машини і ще стільки ж. Але ну, нащо потім теліпатися по снігу до базара, якщо можна зупинитися біля центрального входу, а ще краще прямо на центральному вході. Поліцію тут бачать рідко. Буває наїздами Чернівецька навіть поліція. Але ці одноразові акції ні до чого не призводять. Тому, судячи з усього, приречена вулиця Хотинська бути такою, як воно є, надовго. Хотинська одна з найдовших вулиць Новоселиці, як відомо. І виводить вона на автобан в напрямку Строїнці Сіті, де керує вельми поважний господарник Степан Лір. Ну, минаємо Хотинську, яка завершується кільцем. Колись тут була автостанція, тепер її нема. Що з нею сталося, кому її продали, хто і за скільки. Ну, це вже ціле розслідування. Але як, так, як такої автостанції вже не існує. Скоро не буде і вокзал. Розвалюється. Про вокзал пізніше. Тепер тут непоганий такий ресторан «Плакуча Іва», який названий, судячи з усього, на честь дерев, які ростуть довкола. Ресторан хороший, бував. Ну от. Єлі-єлі ми вирвали цього кільця і вертаємо. Що ще можна доброго розказати про вулицю Хотинську? Про Котовського вже говорили. Польових командирів, коли вони ставали зайвими, валили як сто років тому, так валять і зараз, щоб дуже не вимахувалися. Ті, хто менше вимахується, живуть довше. Це направо поворот на об'їзну. Об'їзною ми теж у свій час проїдемося з виходом на поле чудес. Чому поле чудес? Ну, багато людей у свій час там закопували гроші. Що з того повиростало, я вам ще покажу. А це переїзд. Потяги тут явище дуже рідке. Їздить київський віднедавна. Кілька років його не було, потім повернули. Два вагончика, які називаються потягом Чернівці-Мамалига, і пару товарняків по мірі необхідності. Ліворуч поворот до Ж Д вокзала. Поїдемо колись. Називається вулиця Банна. Жодної бані там нема. Треба дослідити, чи була. Чому вона так називається.
В лікарню сьогодні заїжджати теж не буду. Звідти можна і не виїхати. Кучугури обабіч доріг сягають вже так, за півтора метра. Колись підприємці деякі їх вивозили цього року. Мабуть, будуть чекати, поки самі розтануть. О. Тут зупинятись, до речі, автобусом не можна. Стоянку, зупинку для автобусів відмінили. Заборонено воно тут. Але, мабуть, з огляду на погодні умови стають. Або просто пофіг, ну хто їм що зробить. Взагалі нам, нашим автобусам ніхто нічого не зробить. Чому? Інше питання. Ну, от. Тут же нормальна ситуація для базарного дня. Поки що тут ще проїхати можна. За одну-дві години це буде фактично нереально. Як завжди, нам на перехресті червоне світло. На цьому і завершується наша сьогоднішня подорож.